Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо невеличку портативну електростанцію від компанії Flashfish модель A201. Постачається в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. В комплекті у нас знаходиться інструкція. Окремо дроти підключення. Тут у нас блок для зарядки самої електростанції, також роз'єм під прикурювач і також другий роз'єм під прикурювач. Ну і також сама електростанція. Компактна, невеличка електростанція. Ось такий має вигляд. Повністю з пластику. Пластик міцний. Кнопкою вмикається електростанція. Для того, щоб працювали роз'єми, потрібно ще один раз натиснути кнопку. Для увімкнення роз'єму розетки потрібно зажати кнопку AC. Вмикається кулер. Кулер працює постійно під час роботи саме через розетку. Для того, щоб вимкнути цей розетку, потрібно також зажати кнопку AC. Вбудована ємність 48 тисяч мА в даній зарядній станції. Є також ліхтар, є декілька режимів, і також режим всос і стробоскоп. Станція має потужність 200 Вт номінальну, пікова потужність 400 Вт.